Він народився у Феодосії, вільно розмовляв українською, часто у своїх творах звертався саме до української тематики. Всупереч усьому цьому, якщо відкрити ворожу Вікіпедію, то в ній прочитаємо: Іван Айвазовський, представитель русской живописи, і цинічне «Обнаружить какие-либо связи с Украиной затруднительно». Автор легендарного «Чорного квадрату» Казимир Малевич народився у Києві, все дитинство провів у українських селах і під час допиту чекістів у слідчій анкеті чітко вказав – українець. Зрештою, змальовував тематику Голодомору і показав його в ескізі «Де серп і молот, там смерть і голод». Але знову ж таки, якщо відкрити російські й навіть світові джерела, то у них швидше за все прочитаємо, що це в першу чергу російський, совєтський, а вже потім український художник. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про вкрадені імена, або як Росія століттями привласнювала собі знаменитих українців. Тема цікава та актуальна, бо останнім часом не лише фізичне, холодильники і кавоварки, але й духовне злодійство сягає усе більших і більших масштабів. Країна-агресор навіть посягнула на святе і вирішила присвоїти собі нашого Тараса Григоровича Шевченка. Того Шевченка, який дав нетлінний заповіт «Кохайтеся, чорнобриві, ви самі знаєте не з ким». Інцидент, коли в окупованому Луганську до його пам'ятника прикріпили відповідну табличку, не єдине цьому підтвердження. Говоримо про усіх тих, хто є нашими, а не руськими. Чому імперія не може втриматися від зазіхань на українську спадщину? Як талановитих українців століттями відривали від ґрунту, зросійщували і робили надбанням російської культури, а от самих українців висміювали, називали малоросами і показували недолугими, смішними і недалекими салоїдами.
З прошенням ось.
Хорошо.
Подивіться, будь ласка.
Э, да вы не стесняйтесь.
Та ми такі, що постоїмо.
Просю выдать у временное. Временное с двумя «н» пишется, товарищ.
Ага.
Пользование из камеры вещественных. Сколько ошибок. Пора кончать с неграмотностью.
Угу.
Все ли вы здесь? Как батько! Не забудете говорить так, как я вас учил? Нет, батько, не позабудем.
Чё мы сегодня жрать будем?
Борщ бомбою коло мосту овець побило. Так я одного дорізав, не дав йому злою смертю здохнути. Розумієш? Ну і зажарку зробив, свіжої капусти на огороді добув, злодійськи, правда, добув. Зажарку зробив і прийшов.
Отже, свою розповідь ми розпочнемо з українських художників, бо їх Росія привласнювала мало не десятками. Як і анонсували на початку, стартуємо з Івана Айвазовського, геніального митця, який, як ніхто інший, умів реалістично змальовувати море та морські пейзажі, а ще показував велич імперського флоту.
І саме цим він відомий світовим поціновувачам мистецтва. А от інший бік його творчості – українські мотиви, Дніпро, степ, вітряки, весільні сценки чи чумаки для широкого загалу залишаються у тіні і незаслужено забуті. Як і забутий той факт, що Айвазовський є українським, а не російським художником. Чому? А все банально просто. Він народився в Криму у вірменській родині, що емігрувала туди з Галичини. На новому місці батько при кожній нагоді приймав у себе мандрівних бандуристів, які приходили на півострів з материкової України. Залишилися спогади, як вони до пізньої ночі сиділи і співали з ним українських пісень, а його маленький син пробував акомпанувати їм на скрипці. Так батько сімейства, який походив із культурного українського простору, долав ностальгію за далекою батьківщиною. Бандуристи були настільки частими гостями, що хлопець дуже добре запам'ятав їхні мелодії і коли виріс, то сам відтворював їх на музичному інструменті. Немає змісту переповідати всю біографію, бо це займе чимало часу. Скажу лише, що Айвазовський здобував освіту у Петербурзькій художній академії, і ще коли був студентом, за його роботами розпочалося справжнє полювання. Він мандрував Європою, де познайомився з кращими художниками Риму, Парижу, Лондона та Амстердаму. Тоді про нього ходили чутки, що митець глухонімий, бо, мовляв, лише людина з такими вадами може так яскраво сприймати і передавати навколишній світ. Вже у неповних тридцять років Айвазовський отримав світову славу. Його картини купувала російська царська родина та султани Османської імперії. Але в той момент, коли його ім'я було відоме усім, він осів жити не в Москві чи Петербурзі, а повернувся у, здавалося б, провінційну, але рідну Феодосію. І саме йому це місто завдячує фактично усім. За сприяння та фінансування Айвазовського було збудовано залізницю Джанкой-Феодосія, торговельний порт, бібліотеку, трубопровід, який щодня давав містові п'ятдесят тисяч відер джерельної води. Митець працював без зупину і справді більшість часу приділяв морю, але разом з тим багато його картин на українську тематику. Ви можете побачити, наскільки вони талановиті. До речі, навіть свій маєток він облаштував так, щоб той нагадував йому український хутір. Але от чомусь усе це Росія спеціально приховувала, так ніби України в житті Айвазовського взагалі не було. До прикладу, коли організовували престижні виставки, то на них везли картини, які показували лише одну із сторін таланту – море і все, що з ним пов'язане.
Замовчували не лише український колорит, але і самі його зв'язки з Україною. У біографії художника про це майже нічого немає. Обнаружить какие-либо связи с Украиной затруднительно, запевняє російська пропаганда, привласнюючи собі цього геніального українця. Донедавна світ вважав Айвазовського росіянином, і тільки в останні роки справедливість почала перемагати. Далі ми розкажемо, як це сталося. До речі, окупанти привласнили собі не лише ім'я художника, але й більшість його творчого доробку. Кілька полотен загарбники викрали зовсім нещодавно з Херсонського художнього музею, коли місто перебувало під окупацією. І коротенька ремарка: це саме Айвазовський намалював картину, яка так тішить і гріє душу кожного українця. Вона називається «Пожежа в Москві», тож дивимось на неї і візуалізуємо свої мрії. Друзі, далі на вас чекає розповідь про генія авангардизму Казимира Малевича та багатьох інших персонажів. Якщо ж вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, то прошу підписатися на нього, бо за статистикою сімдесят відсотків людей, які переглядають відео, досі не зробили цього. Також ви завжди можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Усі реквізити є в описі до відео або першому закріпленому коментареві. Це дасть нам змогу створювати ще більше якісних та цікавих матеріалів. І дякую тим людям, які вже зробили донат. Ви круті, бо поділилися з нами частинкою своєї енергії. Також підписуйтесь і на наш телеграм-канал, він також є в описі. Ми виставляємо там багато матеріалів, яких немає на Ютубі. І ми продовжуємо. У свою парадигму русского міра росіяни намагаються втиснути ще одного художника-авангардиста, автора знаменитого «Чорного квадрату» Казимира Малевича. Так було в совєтські часи і так є і понині. Але чи мають вони на це право? Мабуть, що ні. І зараз ми пояснимо чому. Річ у тім, що художник народився у Києві в українсько-польській католицькій родині. Багато глядачів дивляться наш канал столиці, і, мабуть, їм буде цікаво, де ж він мешкав, бо ця інформація стала відомою зовсім нещодавно. Так от, Малевич проживав на теперішній вулиці Жилянській, це приблизно шістдесят другий шістдесят п'ятий будинок. На жаль, помешкання тих часів не збереглося, і зараз на його місці височіє багатоповерхівка. Про своє рідне місто він згадував так. Неповторним залишився у моїй пам'яті Київ, будинки вимуровані з кольорової цегли, гориста місцевість, Дніпро, далекі обрії, пароплави. Усе його життя впливало на мене усе більше і більше.
Крім столиці, дитинство Казимир Малевич провів у містах та селах Слобожанщини, оскільки батько працював на різних цукроварнях і родина була змушена часто переїжджати з місця на місце. В автобіографічних нотатках згадував, що йому дуже подобалося спостерігати за селянками у саморобному кольоровому вбранні, які воювали з бур'яном на плантаціях цукрового буряка. Я любив дивитися на ці поля вранці, коли сонце було ще невисоко, а жайворонки підіймаються піснями вгору, і лелеки, клацаючи, летять за жабами, а шуліки, кружляючи у височині, визирають птахів та мишей. Натомість у часи Совєтського Союзу творчість митця не толерували, його двічі арештовували, а роботи оголосили поза законом. Не могли пробачити, що він показував замовчувану і табуйовану тему Голодомору. Зокрема, у його доробку є цікавий ескіз, де серп і молот, там смерть і голод, у яких замість облич серп, молот, хрест і труна. І тут найголовніше, ми можемо багато фантазувати, ким була та чи інша людина і до якої нації її зараховувати. Але все це не у випадку з Малевичем, бо саме тоді на допитах у чекістів він однозначно заявив, що є українцем, і цей факт зберігся в документах слідства. Здавалося, що після усього цього художника мали простріляти, або ж він мав стати ворогом ес ес ер ес ер, а потім і Росії. Але ні. Після смерті Малевича наші сусіди в кращих традиціях колоніалізму одразу привласнили його собі, як і нахабно привласнили більшість робіт. Найвідоміша з них «Чорний квадрат» зараз зберігається у Третьяковській галереї. Ще один український художник, якого впродовж майже ста років російська пропаганда не тільки приписувала до своєї культурної спадщини, але й називала та й досі називає його одним з найвидатніших своїх митців, це Ілля Рєпін. Вибачте, Ілля Ріпин. І далі ми пояснимо, чому саме Ріпин. Отже, художник Ілля Ріпин народився в Чугуєві, що на Харківщині. Його дід по батьківській лінії був козаком, а сам він у своїй творчості часто звертався до українського походження. І саме українська тематика посідала особливе місце в його картинах, чого варта лише одна з них – «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», яку, напевно, знає кожен із нас. Свою останню роботу «Гопак» Ріпин написав, згадуючи своє дитинство в Україні. Листи до близьких людей писав українською, а до мами звертався лагідно – «матуся». Матуся, а не мамочка. У дитинстві Ілля вивчав іконопис та підробляв розписуванням храмів, пізніше вступив до Академії мистецтв у Петербурзі. І ось саме відтоді став частиною культурного світу Російської імперії.
На жаль, так було завжди. Московити, як ніхто інший, уміли висмикувати таланти з провінції у центр, а потім приписували собі їх заслуги. І іронія в тому, що через таке зросійщення часто проходили саме представники козацьких родів. Якщо говорити про Рєпіна, то тут знову ж таки є один знаковий факт. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Фінляндія у грудні оголосила про свою незалежність. Це була типова ситуація того часу, коли Російська імперія почала сипатись, то поневолені нації намагалися використати цей шанс на свою користь. Нагадаю, що пізніше до ідентичного кроку вдалася і Українська Центральна Рада, яка також проголосила незалежність Української Народної Республіки. Ми розповідаємо про це детальніше у блозі «Українська революція. Перші війни з більшовиками». І от так сталося, що тоді Ілля Рєпін проживав на території, яка відійшла до складу Фінляндії. Це було селище Куоккала, де він мав розкішну садибу. Коли фіни здобули незалежність, то він опинився ніби відрізаним від совєтської Росії. Для їхньої пропаганди це був великий удар по репутації. Більшовики всілякими способами намагалися затягнути Рєпіна назад у своє більшовицьке лоно. Цим питанням займався особисто Сталін, який видав резолюцію «Разрешить Репину вернуться в С С С Р», поручив Луначарскому и Ионову принять соответствующие меры. А Климент Ворошилов писав: «Решаясь переехать на родину, вы не только не делаете личной ошибки, но совершаете поистине большое исторически полезное дело». Рєпіну обіцяли надати звання народного художника з нарахуванням щомісячних виплат у розмірі двісті-триста рублів. Також більшовики гарантували, що повернуть українцеві як мінімум частину власності, вклади, що залишилися у російському банку, та квартиру. До перемовин залучили навіть сина Рєпіна Юрія, але всі зусилля були марними, художник залишився жити у Фінляндії. Там він мешкав останні тридцять років свого життя. І знову ж таки продовжував творити картини на українську тематику. Ну, мабуть, якби він так любив С С С Р, Росію, комуністів і все з ними пов'язане, то вже точно переїхав би назад, правда? У той час більшовики з втратою ніяк не могли змиритися. Розуміючи цінність Рєпіна, вони миттєво націоналізували усі його роботи, а саме ім'я художника втягнули у свою пропаганду. З нього зробили ключову фігуру реалізму, який став фундаментом для соціалістичного реалізму. До речі, саме Фінляндія чи не першою почала процес дерусифікації Рєпіна. Зокрема, найбільший художній музей цієї країни Атенеум змінив підпис про художника. Багато років він був записаний як росіянин. Тепер музей представлятиме Іллю Рєпіна виключно як українця.
І знаєте, це також така невеличка, але суттєва перемога. Особисто мене тішить, що це не поодинокий випадок. Минулого року один з найбільш відвідуваних музеїв світу Метрополітен у Нью-Йорку теж вніс корективи до музейних біографій трьох українських художників – Ріпина, Івана Айвазовського та Архипа Куїнджі. Тепер біля їхніх робіт вказано, що вони українські, а не російські митці. Друзі, розповідаючи про украдену культуру та привласнені імена, ми просто таки не можемо оминути увагою такого неоднозначного персонажа, як Микола Гоголь, якого росіяни також вважають класиком своєї літератури. Чому? А все тому, що він писав російською мовою. Маленький, але вагомий аргумент, погоджуюся. Навіть серед самих українців є чимало таких, які називають письменника запроданцем та іншими нехорошими словами. Та й сам Гоголь у цьому винен, бо бувало зізнавався, не знає, чи в мене душа великоруська чи малоруська, і вважав обидва народи по-різному хорошими. І дуже шкода, що він не дожив до теперішніх часів, бо, мабуть, вважав би зовсім по-іншому. Гоголь справді не був ворогом імперії і сам добровільно почав писати свої твори російською. Також є гіпотеза, що він переписав Тараса Бульбу і вставив туди хвалу великому руському цареві. За іншими версіями, це зробили без нього. Але разом з тим існує інший бік медалі, і про нього ми також повинні згадати. Перший факт – це те, що письменник народився в Україні, Сорочинцях Полтавської губернії, яка зараз потерпає від російських обстрілів, і належав до українського козацько-старшинського дворянського роду. На відміну від запроданця Булгакова, він захоплювався Україною, а не ненавидів її. Цікавився етнографією, збирав місцевий фольклор, написав знакові твори, у яких прославив рідну землю. Це «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Мертві душі», Тарас Бульба. І в цьому теж проявляв свою українську сутність. Відтак навіть російські літературознавці, той же ж Олександр Герцен, визнавав, такі повісті Гоголя у Великоросії неможливі за браком сюжету, оригіналу у нашій дійсності. Московити справді люто заздрили йому, бо вважали, що нахабний малорос преться на їхню територію. Комедію «Ревізор», хоч її дозволив сам цар, критикували за клевету, а про мертві душі Пушкін нібито сказав: «Боже, как грустна наша Росія». І це ще було м'яко сказано, бо граф Олександр Толстой кричав, що автора треба в кайдани і в Сибір. У тих же ж «Мертвих душах» є один показовий епізод, де два руських мужика розглядають коляску Чичикова і гадають, доїде до Калуги чи ні.
Критики вказували, що справжній росіянин ніколи не написав би два русських мужика, а просто два мужика, і аргументували, отже, усе це написано чужинцем. «С этим малоросом надо держать ухо востро», заявляв Пушкін. Інші, а їх було чимало, додавали ще категоричніше «он враждебен к Росії». Знову ж таки, знаковий епізод. У листі до етнографа Михайла Максимовича Гоголь писав: «Дійсно, кидайте кацапію та їдьте у Гетьманщину. Я сам думаю так зробити і наступного року поїхати звідси. Дурні ми насправді, як подумати добре, для чого і кому ми жертвуємо усім. Їдьмо». Закиди на кшталт писав російською, а отже росіянин, теж не зовсім коректні, якщо брати до уваги, що українською мовою в Російській імперії писати забороняли, і вона мала дуже низький статус. Ти міг нею творити, але ці твори швидше за все ніхто б не побачив і не прочитав, бо українська вважалася мовою простолюдинів. Через це, на мою особисту думку, ми повинні вивчати Гоголя, визнавати, що на якомусь етапі життя він справді почав фліртувати з царською владою і все більше відділявся від української ідентичності. Але разом з цим, якщо зважити усі за і проти, чи варто віддавати його московитам? Я гадаю, що ні, а ви напишіть про свою думку та свої аргументи, буде цікаво їх почути. Якщо ви думаєте, що росіяни крали колись давно, то помиляєтеся. Навіть зараз вони намагаються привласнити собі імена найбільш відомих та талановитих українців, і в цьому окупанти доходять до абсурду. Скажімо, якщо колись російська пропаганда намагалася демонізувати Тараса Шевченка, називала його вурдалаком та батьком українського націоналізму, то зараз вирішила присвоїти собі і його. Зокрема, у тимчасово окупованому Луганську до пам'ятника Кобзареві прикріпили табличку «Тарас Григорійович Шевченко, російський поет». Можна було б сказати, що сепаратисти, у них не все гаразд з головою, і закрити на цей інцидент очі. Але ж ні, виявляється, що не лише сепаратисти. У дві тисячі двадцять першому році «Руський дом», цитую, в день пам'яті русско-українського поета Тараса Шевченка організував у Москві міжнародний творчий конкурс і навіть видав літературний збірник. Ось, щоб ви зрозуміли, про що мова, то дамо дуже коротеньку врізку з тієї події.
Мы начинаем онлайн-конференцию «День Шевченко», в рамках которой будут подведены итоги международного творческого конкурса современных поэтов. Творчество Тараса Шевченко бессмертно. Его литература, рисунки, картины не могут и не должны быть заложниками политических баталий, которые происходят сегодня.
Як це все доволі знайомо, заложники політичних баталій, мистецтво за мир, культура поза політикою тощо. Усіма цими лозунгами часто послуговувалися наші артисти, намагаючись зберегти свою приналежність до великої російської культури, великої культури і великих грошей.
Але насправді більшість нормальних людей це розуміє. Культура ніколи не може бути ні поза політикою, ні поза війною. Українська культура потерпала від російського гноблення століттями. Росія забороняла її, висміювала, привласнювала собі талановитих митців або буквально нищила їх. І зараз ми повинні зробити усе, щоб повернути втрачене, повернути вкрадене, бо це не менш важливо, ніж виграти війну на полі бою. Якщо вам цікава ця тематика, то раджу також подивитися наші блоги «Країна плагіату», як ес ес ер крав та привласнював чужі ідеї, а також «Царі-злодії», як Петро Перший з Московії ліпив Російську імперію. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Зустрінемось, бережіть себе.